Кваліфіковані кадри цілком можуть мати вуса, лапи і хвіст. Кішка на ім'я Ася є повноцінною працівницею Білоцерківського краєзнавчого музею. Тут вона живе і отримує зарплату у вигляді корму. Співробітники музею розповідають, що у неї є свої обов'язки, зокрема ловити гризунів та зустрічати муркотінням гостей.
Асічка – це наша, це наш співробітник зараз. Хоча вона в нас появилася у дві тисячі сімнадцятому році, маленька, прибігла така перелякана. І у нас вона поселилася, їй тут сподобалось. І спочатку вона себе вела трошки так, знаєте, як перезлякано, а потім прийшов якийсь невизначний час, і вона стала знайомитися. Якщо у нас якісь міроприємства проходять, а в нас вони зараз дуже часто і зустрічі, і виставки. І коли ми збираємося всі, вона старається посередині вийти, сісти, там розказують <laughs> про щось, і вона теж уважно слухає це все, ніби вона розуміє, і вона бере це все в себе.
Доглядають за кішкою добре. Вона стерилізована і має спеціальне харчування, підібране ветеринаром. Наукова працівниця Любов каже, Ася волелюбна, багато часу проводить на дворі та полюбляє відвідувачів за те, що ті часто приносять їй смаколики.
Як то жартома кажуть, кицька обирає собі дім і господарів сама. Отак і трапилося з нашою кицею. Наші співробітники відразу почали нею опікуватися, підгодовувати, гратися, брати на руки. Киця виявилася дуже лагідна, дуже контактна. І ми вже не схотіли з нею розлучатися. От в подальшому було прийнято рішення про стерилізацію тварини, про нагляд за нею. Був підібран раціон харчування, це переважно твердий корм сухий, от, і е, обробка від шкідників. У нас навіть в закладі є зооаптечка, тому що ми турбуємося про стан нашої улюблениці. А кицька у нас, вона така волелюбива, вона гуляє обов'язково на дворі і більшість часу проводить на дворі. От. Але ж і комфортно почувається у самому закладі.
Муркотунку тут дуже люблять і жартома вважають її охоронницею цінних музейних експонатів. Вона часто проводить екскурсії разом з екскурсоводами, при цьому є вихованою та елегантною пані.
Кішка дуже чемна, вона вихована, вона лагідна. От складається таке враження, що вона відчуває, що вона знаходиться в закладі культури. От.
А, Тому ми нею от пишаємось прямо, така наша зірочка. М, Ну, що можна сказати, да? А, Зараз е, популярності набуло лікування тваринами. Да? Ми з вами чули зоотерапія. От я з впевненістю можу сказати, що Ася – це наш кототерапевт. І е, науковці, всі співробітники музею, і відвідувачі завжди отримують от від неї от тільки позитивні емоції. Це позитив, це кицька-позитивчик.
Тож, окрім картин, раритетних меблів та інших історичних предметів, у місцевому музеї можна полюбуватися ще й неординарною тваринкою. Вона має трибарвний благородний окрас, і якщо вірити повір'ям, то саме такі чотирилапі приносять щастя у будинок. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.